Мы сьогодні видиме із Євангелія, што пять мудрых дів то образ не тілько дівчат, но і всіх християн, котрі в сьому світі жиють, пламеніє Духом Божиїм і жиють по Євангелію, де треба, одрікаються од сьогосвітніх приманок, а стають жити по-новому. І коли приходить кончина для такого чоловіка, то люди, живши духовно, по-церковному, легше помирають, переходять в вічный світ, бо добре знають, то, што вони мають, чим обладають, ото майже ничто порівняно з тому, што Бог обіцяє благословити і подати людям віруючим у Царствії Божієм. Случилося Ісусу зайти в суботу до одного начальника фарисейського вкусити хліба. І вони наблюдали за ним, книжники і фарисеї, як шпіоны. І він представ перед ним чоловік, страждущий водяною болезнью. По сьому случаю Ісус звідає законників: так позволительно ли в суботу врачовати, ісціляти? Мож кликати в суботу доктора домів, коли ваші батькы хворі, ци може чекати другый день, доки умре хворый? Всі мовчали. Обыкновенноє оружіє тоді і нині книжників і фарисеїв — мовчати, коли вони не знають, што казати. А не знають, што казати майже всьо життя, котрі присвятили життя своє боротьбі з церквою і проти вірных дітей Божих. І тогда прикоснувся Ісус, ісцілив його і отпустив. І сказав книжникам, фарисеям: «Ну, вы тоже, ведь коли ваш осел і віл упаде в колодязь, не витягнете го, што чекаєте другого дня?» І не могли йому отвітити, потому што мудрость Господня всегда проста, доступна. І коли замітив, як люди почали в гостях вибирати собі міста, і сказав наперед: коли будеш покликаный у гості, та не сідай на першоє місто, бо може прийти хазяїн і скаже: «Будь добрый, пересядь», а переднього пусти вперед, і будеш із ганьбов лишати то місто. Се правило всегда дійствовало і в нашому народі завжди было під Карпатами образ скромної сім'ї быв всегда некий привлекательный образ. У нашому народі не любили багачів, берегли свою релігію православну, християнську од Кирила і Мефодія, і в селі Кажда сім'я, в котрых были хлопці или дівчата, слідковала сім'я, щоб їх діти, дівчатка і хлопчики были церковні, послушні, святі по жизни. Но всегда помнили сьме правило: скромность і смирення є привлекательный образ, і багаті люди ніколи не были героями наших людей. Вот почему скромность і смирення сьогодні предлагає нам Господь. Да не возвышайся, не возносися дуже высоко. Ведь так важно, щоб ты увидів, що тебе Бог покликає у Царство Божоє. І, як каже апостол Павел у Коринфянам у 4 главі, нам, посліднім посланникам, Бог судив быти як приговореним к смерти. Ніна Равноапостольна не чекала нагород від тогдашніх властей. Вона благодарна была Богу за те, що Бог сподобив її послужити людям. І мы маємо быти такі, ніколи не обіжатися, що сей світ протидіє нашій проповіді церковній, а всегда благодарним быти, що мы маємо сьогодні можливість служити Господу в своїх благодатних храмах. І нам в Ужгороді тоже приємно, що кафедральный собор мы не брали од державы як некоє державне имущество, а збудовали самі собор, в котрому люди відчувають себе у своїй рідній благодатній православній релігії, в Церкві Христовій. І донині, взирая на подвиг равноапостольної Ніны, кажеме: Боже, молитвами равноапостольної Ніны благослови нам потрудитися, якщо не цілу країну привести до Христа, як то зробила Ніна із Іверією, то хоча б одного сусіда привести до церкви, хоча б рідного брата, хоча б когось, колегу, друзів. Божа Мати, благослови наших людей, наших сестер, носящих ім'я Ніна, бо лиш так поступаючи, маючи перед собою образы не французькых розвратных романів, не якісь фільмы, бойовикы, а мати перед собою житіє святых і нині равноапостольної Ніны, маючи можливість з кого брати образы, спішиме такым образам подражати, бо й так же само й успієме штось приобрести духовноє, а у вічности вєдно зо святыми і святою Ніною равноапостольною зможеме наслідувати по милости Божієй Царство Божоє. Амінь.